Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні приїхали подивитися на наш ріпак, який був посіяний з покривними культурами. Сіяли ми тут ріпак F2, це клавір. Це насіння, яке ми брали у Олександра Чумака. Як бачите, він вже її відцвітає. Ось вже стрючки форміруються. Доволі такий високий. Я стою 1,50 м, то він вище мене. Ось там далі. Так, ну, зараз подивимось. Тут сіяли з нормою 4 кг на гектар. Сіяли ми ріпак окремо, засипали в сівалку і покривні культури окремо. Сіяли ми його без добрив. Зараз покажу вам. У нас щось <clears throat> погано спрацювало проти злакових, бачите, стільки їх зелених. Ну, ось такий ріпак, ну покривні культури їх тут взагалі ніде не видно. Оце, що я ж кажу, щось погано. Я не пам'ятаю, чим ми оце тут обризкали. Треба було ще щось, напевно, додати, щоб оце його зняло. Ну, а так, дивіться. Тут сіяли без добрив і азоту, ну, можна сказати, що не давали. Ми давали зимою, розкидали розкидачем по 100 кг сульфат амонія. І все, оце все, що ми підкормили. Як бачите, покривних культур тут навіть даже немає ніяких і ні сухих вже не побачиш. А тут був льон, був овес, була кукуруза, соняшник, горох. Горох зимуючий, це обов'язково, тому що ми горох додаємо во всіх, ну, в сумішах покривних культур. У нас навіть є поле, де ми сіяли, ну, як покров, один горох. Там у нас соняшник посіяний. Колись там будемо, я вам покажу. Ну, друзі, ось такий ріпачок. Ну, бризкали ми з осені там, давали інсектицид, давали теж гербіцид. Що ми ще давали? Ну, тебуконазолом раз ми працювали.
Ну і все, щось пару разів ото гербіцида, потім таке все змішали і дали. Ну, а весною вже теж ото давали, тоді давали карбомід, інсектицид, фунгіцид і щось не пам'ятаю. Ну, ось так намішали в одну бакову суміш, оце все побризкали раз і все. Потім він почав цвісти, ми вже по цвітінню нічого йому не робимо. І не після, і не до, і ніяк. Оце до цвітіння, що вспіли нашим оприскувачем. У нас такий на 600 літрів навісний. І все. Далі він росте собі, як росте. Ну, бачите, сіяли ми його ще в липні місяці, десь всередині. Я точно не пам'ятаю, яке то було вже число, треба по записям подивитися. Було дуже жарко, дуже сухо. Ну, але ж посіяли. Ну, скажу вам, що ціле літо він росте з покривними культурами і його нічого не їсть, нічого не б'є. Його можна інсектицидом і не працювати, тому що нічого не їсть. Ну, в минулому році ми сіяли все разом. І ріпак, і покривні культури, все мішали і сіяли. Ну, але ж посів виходить трохи нерівномірний. В цьому році ми вирішили, що ми будемо окремо. Сіяли ми окремо ріпак, десь 4 кілограми на гектар, ну, або 900 тисяч. І окремо засипали суміш. Ну, десь виходило до 30 кілограмів суміш цих покривних культур. І отак і сіяли. Ну, попадало все в один ряд, звісно ж. Міжряддя тут 30 сантиметрів, до речі, я забула вам сказати, тільки треба подивитися тепер, де ж то міжряддя тут. А ну, кажись, отут. Да, ось міжряддя. 30 сантиметрів у ріпака.
Ну, бачите, болячок нема, нічого його не б'є, нічого його не їсть, все йому вистачає. І що ми замітили, що да, 2 роки вже, що ми так сіємо, і він остається, ну, на врожай. А перший рік то ми посіяли, ну так, просто покривні культури. І подивилися, що він дуже добре собі почуває літом, нічого не їсть і не б'є. А потім на осінь він остається, дуже добре виглядає. Ну, а потім ми вже так вирішили, що ми можемо так сіяти ріпак і вирощувати. І вже 2 роки поспіль ми його так сіємо без добрив. І оце ще, що сульфат амонія 100 кг дали. Ну і по лісту, то що карбоміди, ще щось там. І все. Нічого йому немає. І росте, і добре собі почуває. Ось бачите, зараз, о, де моя рука. Це мені на витягнуту руку він уже такий, ну бачите, вже відцвітає, вже такі маленькі стрючочки. Ось тут вже такі набирає тільки. Ось. Гарненький, непоганий ріпачок. Так що такий метод в нас працює. Може, хто не знає, ми живемо в Одеській області, на півдні України, де тут дуже така жорстка засуха у нас. От в цьому році зима дуже була суха. Оце трошки нам повезло, що весна, дощики були такі гарні. Я не знаю, стільки випало міліметрів, тому що не слідкувала, але гарненько. Ну, а тепер подивимось далі, що буде по волозі, тому що ще не так жарко, звісно ж, температури що так собі нормальні, скажімо. Ну, хочу ж подивитися, як же він тут вітвіться. А ось куст. Ось куст. 1, 2, 3, 4. А це іщо собі далі. З одної, бачите, з одної пустив ще дві, а там ще пустив.
Ну, такий гарний. Побачимо, яка буде врожайність, але з такими вкладеннями, я думаю, що навіть якщо буде там врожайність 15-20 центнер, це все одно вже будемо в плюсі. Так що ось так, друзі. Так, ну все, на цьому все. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і слідкуємо далі за всіми нашими експериментами. Що вийде, що не вийде. Тому що в цьому році у нас багато чого не так, як планувалося. Ну, про це я розкажу далі в других відео. Пишіть, коментуйте. А всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і всім гарного дня.